ФУНДУК привитий на високому штамбі. Сорт святковий. Зараз покажу в чому, бо питають, я так для себе, в мене тут морозобойна яма і це, ну, в себе так посадив. Може, в когось є, бо знаю багато, що це. Що люди садять, питають, чи буде рости, в мене там коло річки морози б'ють. В общем, зараз я покажу просто сорт святковий, який цей. У мене вже я зібрав його, а це лишилося ті, що не впали. Отакий сорт. Отака крупність. Хороший сорт. Смачний. Великий. Ну, це в мене сигналка. Це того обратно. В мене сигналка цього року на медвежих сигнальні. Ці. Ну, правда, він твердокорий. Зато смачний. І виход ядра в нього хороший. Ядро смачне. Святковий. О, зараз тут там покажу зараз на великих штамбах. Медвежий горіх, який тут обрізався, він бідолага. Що він тут тільки не терпів, але по три прививки ставили, а тут одна пішла. І тут за 2 роки отак вона утовщилася і вже розкинулася на слідуючий рік. Це другий рік її зараз. Уже сережки, на слідуючий рік буде сигналка. Але сигнальний урожай трапезунда. Ну, правда, як сигнальний, з нього так сигнальний, сигнальний по чуть-чуть брали, а це я його вже струсив. І на високих штамбах. Ну як, тут маленький штамб, а все в мене є на високих. Трапезунд на, можна сказати, високому штамбі. Так як проблема, ну, багато думають, розказують, питають, високі, низькі штамби, наш да повище, треба понижче. У мене в даному випадку тут морозобойна яма. Практично всі, крім двох на коротких штамбах, і тут ще так, такі на там, сантиметрів 40 теж привиті. Це будуть перекапуватися, відсаджуватися в другу людям. Це хороші сорта. Такі тут де-не-де були привиті. А високий штамб. Ось високий штамб. Він, по-перше, коло нього. Оп-оп-оп-опа. Ось. Трапезунд. То сигналка, сигналка, бо ще не було. Високий штамб, коло нього можна садити все, що хочете. Він на містах, які ризиковані для фундука в плані цього, що заморозки. І вода, вода, головне вода. Зараз не то, що, а от з Турції багато в мене людей, ну, які там говорять, що їх можна поняти.
О, то просять саджанці медвежого горіха, тому що розказати його просто не знаєш. А в Турції, навіть в лідера цього, якби по фундуках він там в мірі, то води не стає, в світі не стає води. І оці поліви регулярні, треба поліви. Якщо в світі не стає води по чуть-чуть, по чуть-чуть. У нас вже якби чувствується, що там пересохло, там, в общем, там нема, там завозна, там люди п'ють з бутилок воду. Дай Бог, що дав, щоб ми ще не п'ємо з цих бутилок воду, але цей медвежий горіх тут без поліва взагалі. Оце все, що тут в мене на медвежих, тут поліва його, ну, навіть не видно, тому що откос тут, якби полів я робив би таку чашечку, але зробив, а мотоблоком воно все зрівнялося. Поліва немає і не було. При посадці був, далі він без поліва, без нічого. А так як проблеми і далі будуть з водою, то і це буде дуже дорого. Якщо зараз береш з річки воду, це не везде, але скоро зараз буде так, що треба розрішення і треба за то все буде платити. В нас тут вже платять. Що якщо береш з річки воду, прийшов, заплатив розрішення там і ти собі поливаєш. Це воно було раніше, але це починається вже в такому масштабі, що не будеш так. Ну, коротше, це все буде дорого. А медвежий горіх це все прощає. Як не як, але без води у мене. І високі штамби уходять на морозобойних містах, де морозобойні ями, уходять підняті штамби, уходять від заморозка. У мене тут померзли були ці, як стояли вон, без всякого цього. Ростуть трапезунди, вон, які вимахали аж, аж, аж. Не тормозиться, тому що от на медвежому тормозиться, потім обновити. Та в мене є один корч на медвежому сорт, пірожок. Ми його зріжемо якось, він зараз листя впаде. І ми його зріжемо, таку лишимо головку якусь на, щоб, якщо не вийде перепривити на старих його гілках, то ми його зріжемо і пустимо нові жировики, щоб на них привити обратно вже трапезунд. О, тут. Він в мене і тут так, вон, дивіться, трапезунд. Який виріс. Він вже до 3 метрів, без всяких цих торможень. І, ну, взагалі, чітко, класно. Витримує все. Заложив сережки, це все сигналка. На слідуючий рік думаю, що на ньому буде море горіха. От, все проблема вода. Вода. І високі штамби. Коло високих штамбів свободно мотоблок, тракторець, МТЗ-80 може тут горати. Ось, зараз. Раз, два, три, 4 метра. І між це 4 між цим. Раз, два. Коротше, посаджено на 4 на 4. Тут у мене 4 на 4. Отлично. Це все отак.